Теніс для всіх. Турнір вихідного дня депутати міськради організували для тих, хто надає перевагу здоровому способу життя. Ініціював тенісну першість депутат міськради Юрій Соловей. Такі змагання в мікрорайонах проводяться в рамках програми розвитку і популяризації фізичної культури та спорту. Її раніше ухвалила Івано-Франківська міська рада. В рамках програми вже відбулися дитячий футбольний чемпіонат дворових команд, 7-кілометровий легкоатлетичний крос, загальноміська спартакіада з волейболу. Як правило, депутати теж виходять на старти таких турнірів. Сам Юрій Соловей – капітан футбольної команди, яка двічі брала золото на чемпіонаті Івано-Франківська.
Ми собі поставили за ціль кожен місяць організовувати відповідний спортивний захід для мешканців міста з метою популяризації спорту, з метою залучення не тільки молоді, а людей старшого покоління, щоб вести здоровий спосіб життя, тому що, кажуть, як людина здорова і духом, вона здорова і тілом. От, і в нас, можна сказати, партія спортивна, оскільки і лідер наш своїм прикладом демонструє про те, наскільки важливо займатися в житті спортом. Сьогодні ми організовуємо турнір з настольного тенісу, тим більше, що цей вид спорту є дуже демократичним, ним можуть займатися будь-хто, він не потребує якихось особливих там вмінь чи навиків.